Миру Божого, дорогоцінні, ділюся по проповіді, що я зрозумів для себе. Усе життя, яке є по душі, коли я хочу, щоб мене жаліли завжди, таке життя воно веде до пекла. Спасаю я свою душу тільки тоді, коли я подражаю Божим людям, коли знаходжуся у зануренні у Слово Боже, наповнююся Духом Святим. Для цього потрібно приміняти зусилля і смирятися перед Словом Божим. І чорти, вони мають бути під нашими ногами, а не на вухах нашептувати. І ще один важливий момент, коли я хочу народитися згори, я повинен слухати тих, хто народився згори. І коли я хочу бути святим, тоді мені треба слухатися тих людей, які є святі. І для цього мені потрібно чисте словесне молоко, тоді в моєму житті буде плід і результат, і життя по духу. І реально дякую Божим людям, які приводять нас в реальність, які